Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Розпочинаємо розклад пасьянсу для знаку зодіака Близнюки на період з 18 по 24 вересня. Загадуйте своє бажання або запитання, на яке б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, уважно, щоб не пропустити ніякі важливі значки. Ось вам небесне покровительство, парасолька. Це ваші справи будуть важливі не тільки для вас, але й для Всесвіту. Можливо, що вам довірили щось таке важливе. Ось стріли в колчані. Це успішне виконання якоїсь або справи, або роботи. Ось тут окуляри. Це далекоглядні плани. Якщо ви щось плануєте на подальше, то плануйте детально, а також все важливе не забувайте помічати, щоб все сталося так, як ви хотіли. Ось тут, друзі, також годинник. Він каже про те, щоб ви були уважні до часу, не запізнювались, а також не поспішали. Ось тут ключик. Це ви віднайдете вирішення до якогось важливого завдання або питання, що для вас дуже важливе. Можливо, воно було закрито на замок. Ви знайдете, як його вирішити. Ось тут також документ. Можливо, саме він вам допоможе в цьому. Або лист. Не забувайте перевіряти електронні листи. Іноді державні установи шлють на електронну пошту, а ми туди не дуже часто заходимо продивлятися.
Та начебто все, друзі. Підсумуємо. Покровительство вищих сил, планування за часом, планування далекоглядне, успіх в якоїсь справі, вирішення якогось складного запитання для вас. Та начебто все. Ось лист або документ. Переходимо до другого розкладу. Хочу, друзі, вам подякувати за перегляди, за лайки, за підписки, особливо за підписки, тому що вони як подяка автору, а також чим більше людей нас дивиться, тим більше отримує важливі поради. Хто знає, може саме через мій пасьянс вам допоможе Всесвіт вирішити якесь важливе рішення. Тому, друзі, я вам дякую за вашу активність. Ближче до кінця тижня я буду робити розклади на жовтому пасьянсі на наступний місяць, жовтень. Також прийшла нова колода Оракул, мінерали, таро мінерали. Будемо її відкривати і також використовувати. Це дуже цікаво, друзі. Я з нею давно працювала, але вона залишилась вдома. Оце я купила нову, зовсім нову. Дивимося, друзі, що у вас співпадає. Ось ключик. У близнюків дуже математичний розум, і вони все планують детально, і все в них рано чи пізно кожне їхнє планування здійснюється. Маючи в родині близнюка, то це дуже помітно, і це дуже на протязі великих років я вже в цьому впевнилася. Так, друзі, дивимось уважно, що ще тут у вас, на що вам звернути увагу, що для вас буде важливе. Які події. Ось домашній очаг.
Ось домашній очаг, друзі, а поряд з ним ось стрілочки догори. Це каже про те, що успішна буде якась ваша справа, котру, можливо, ви тільки розпочали, вона буде успішно рухатися до свого правильного завершення. Це добрий знак. Ось, друзі, змія. Це означає якась підступна людина, котра може вам завадити. Але ви все продивляйтесь, прораховуйте та нікого зайвого не допускайте до своїх планів. І вони не зможуть це зробити. Начебто все. Ось цей дзвон каже про якусь добру звістку, масштабну. Даже не маленьку, а таку велику добру звістку. А ми з вами, друзі, переходимо далі до третього розкладу. Знак зодіака Близнюки з 18 по 24 вересня. Вже 15 вересня піде ваша планета Меркурій з ретроградного руху в правильний рух. І ваші всі справи будуть успішно та стрімко розвиватися. Це дуже добре. Не тільки ваші справи, а також для всіх. Для всіх знаків зодіаку. Це дуже добрий знак. Ось, друзі, у вас якір, це стабільність. Можливо, щось трохи пригальмується в виконанні, то щоб ви не пугалися цієї події. Ось тут, друзі, корабль. Це добрий знак, якась масштабна подія по роботі.
Домашній очаг, вогнище. Якісь незрозумілі або таємні дії, або плани. Дивіться, будьте уважні, щоб вони, ось тут є розбите серце, щоб вони ніяк не вплинули. Не на вас, не на тих, хто для вас важливий. Родина або робота. Ось тут, друзі, далекоглядні плани, знову ж таки. Плануйте все детально. Котик ось цей, це романтичне почуття. Ось тут не має бути ніяких таємниць. Бо тут ось котик, таємниця і ось розбите серце. Не робіть цього для того, щоб не прийшлося, як то кажуть, будувати все заново. Зараз ми з вами, друзі, застереження та порада. Швиденько. Застереження зірка та порада. Лиса, хитрість.